Всім доброго дня! Сьогодні 8 квітня і недавно відбулися матчі третього туру ХФЛ, і скоро вже через пару днів буде відбуватися вже четвертий тур Християнської футбольної ліги. І сьогодні ми з Олександром Довганем, капітаном команди Бистриця, хочемо дещо проанонсувати цей тур у вищому дивізіоні. Олександр, дякую, що ви прийшли, приділили час.
Доброго дня всім.
Давайте зразу перейдемо до справи. І що можете сказати про перший матч, який будуть відкривати команди Фенікс і Темпо в 12 годині, це в суботу буде. Як ти думаєш, хто, ну, фаворит, ми розуміємо, хто, чи навіть, ну та, по іграх ми бачимо, що він фаворит.
Фенікс. Так.
Як ти думаєш, Темпо зможе дати достойний такий опір цій команді?
Та я навіть не думаю, я впевнений, мені здається, що Темпо може навіть бути одна з перших таких команд, що дійсно дасть достойно зіграє проти Фенікса. Тим більше, що Фенікс ще не забивав, не пропускав, точніше, цей голи, тому досить цікавий матч буде.
Не пропускав, так.
Ну, Темпо після тієї поразки в попередньому турі, мені здається, десь, можна сказати, так одумається і більш якось ліпше віднесеться до гри, більш якось, може, злагодженіше вони будуть грати і думаю, що цікавий матч буде.
Ну, як ви думаєте, що Темпо не вистачило в грі проти Прайда у минулому турі?
Мабуть, можливо, досвіду, мені здається, десь не хватило їм такого. В принципі, за грою досить непогана була гра, але, напевно, що іменно, я думаю, що ключову роль зіграв досвід і, напевно, що використали помилки, тому що Темпо часто помилялись в цій грі. Мені здається, якщо вони попрацюють над тим, щоб не помилятись, і то в них все вийде в цій грі.
Так. Добре, наступний матч. Побажаємо зараз перші ігри командам гарно виступити, да, показати всі свої найкращі сторони. Ми переходимо до наступного матчу. Це гра між командами Віза Вторма і Спарта. От, як ти думаєш, варто щось говорити про цей матч? Як думаєш, Спарта зможе дати, ну, от, такий опір, ну, порівняно з минулими матчами? Ну, от цій команді, от Віза Вторма все-таки він такий важковаговик вищої ліги. Зможуть вони, ну, от, якось протистояти цій команді?
Ну, Спарта досить якось погано збирається на ігри, я замітив, в попередньому турі теж. Це теж багато. Якщо команда не збирається на ігри, це вже, можна сказати, як до старту такий, напевно, що знижують їх шанси на хороший якийсь результат. А тут, я думаю, Віза Вторма явний фаворит, ніхто, ну, навіть це не варто приховувати. Мені здається, що тут навіть стоїть питання, який рахунок просто буде.
Чи більше 10, чи...
Це, я думаю, що тут буде розгром в цьому матчі, я так прогнозую.
Ну так. Ну так, тут так само вже ж нема далі що говорити. Ну, побачимо, що Спарта як віднесеться до цієї гри, як вони зберуться.
Ну, але в Візі Втормі теж не потрібно розслаблятися, бо тут чемпіонат такий, що не можна розслаблятися ні на хвилину в кожній грі.
Але... Так. Цікавий. Так. Наступний матч. Атлетик Патріот. Ось теж інтересний матч все-таки буде, тому що Атлетик так само ще не програє. Не програє вже, ну, другий тур, да, бо там один перенесений.
Так, з Зорею вони не грали.
А Патріот все-таки тяжко входить в чемпіонат. Як ти думаєш, що може Патріот?
Ну, Атлетик це десь поки що таке відкриття, мені здається, чемпіонату.
Угу.
Досить добре стартували вони і ну, цікаво, чи вони продовжать дійсно свою переможну серію далі.
Угу.
І дійсно досить, ну, не знати реально місце, яке претендує Атлетик, тому що поки що вони виграли і йдуть в групі лідерів, тому якщо вони дійсно далі будуть вигравати в таких іграх, як от з Патріотом, то дійсно вони можуть закріпитись в верхній турнірній частині таблиці і боротись дійсно може навіть за медалі. Тому досить цікавий матч буде. Ну, Патріот теж не грав другий тур з Феніксом. Досить би був цікавий матч подивитися, як Патріот зіграє цей третій тур.
Ну, вони зіграють його 13 числа в неділю. Так само можете прийти глянути <laughs>
Ну, я думаю, Атлетик вже можна назвати його фаворитом, мені здається, в цьому матчі, але гра має бути досить цікава.
в цьому матчі. Так, я так само вважаю, що буде теж інтересна гра, і, ну, не буде такого явного фаворита, наприклад, як в другому матчі Візавторма Спарта, так?
Так. І, можливо, навіть розгрому не буде в цій грі, бо досить рівна гра має бути.
Да. Так. Добре, наступний матч. Бистриця, Ельдорадо, Галицький двір. От, Саш, що ти можеш сказати, як ви підійдете до цієї гри, адже після минулого туру ви все-таки здобули свою першу перемогу, таку тяжку. Як ви вважаєте, що ви будете показувати, або як ви будете діяти проти команди Ельдорадо, Галицький двір?
Ну, перше почну з Ельдорадо. Мені здається, що ця команда не заслуговує на те місце, яке вона зараз займає, і не заслуговує, ну, що в них одне очко, тому що вони в цих трьох іграх, ну, досить добре грали і мінімальні поразки дві, 1-0 і 4-3 тепер від Корінь Пасу, хоча там досить рівна гра була і як мінімум нічия могла бути.
Да, 1-0.
Тому мені здається, що ця команда ще своє ну, покаже в цьому чемпіонаті та і надолужить.
Надалужить.
І, ну, і для нас це досить така цікава реальна гра, тому що вроді Ельдорадо як має одне очко, і вроді можна сказати, що вони поки що аутсайдери, але насправді це, я думаю, команда, яка входить десь в п'ятірку поки що так найсильніших.
В лізі.
Тому для нас це така відповідальна гра буде в першу чергу. І Ця гра покаже реально наші такі, мені здається, сили. Тому що ми двом командам програли, це Курінь Пасу і Візі Вторми, вони зараз займають перші місця і виграли в Торнадо. Тобто, а ця гра десь якраз має показати дійсно нашу таку реальну силу команди і приблизно на що ми зможемо претендувати. Ну, я думаю, що тут шанси, мені здається, 50 на 50, то, що в Ельдорадо є досвідчені гравці, що в нас, які не один раз грали на ХФЛ не один сезон. І також варто сказати, що з Солідом у нас завжди досить цікаві ігри були.
Да.
Пригадується, і в нас були і нічиї 3-3, і того сезону, пам'ятаю, 7-6 вони були в нас виграли там на останніх хвилинах.
Так.
Тобто завжди якісь такі драматичні у нас матчі.
Ну да.
Думаю, цей матч буде, да, не буде винятком і запам'ятається теж.
Не буде винятком, да.
Зрозуміло. Добре, побажаємо командам показати свої, ще раз, найкращі сторони, найкращі ігри. І зараз ми перейдемо до наступного матчу. Це Курінь Пас і Зоря. Ось теж, мені здається, буде інтересний матч, адже все-таки Зоря щось теж тяжко входить в чемпіонат, вже має дві поразки. Та? Курінь Пас зараз на протидію, ну, досить так гарно ввійшов, да, вже всі перемоги, 9 очок, що може бути краще. От інтересно буде гра, що зможе Зоря показати Курінь Пасу і що Курінь Пас може запропонувати Зорі.
Ну, питання в тому, Зорі їм треба зібрати свій оптимальний склад, можна сказати, свій навіть такий чемпіонський склад, яким вони грали того року, бо поки що по тому складу, який вони грали в цих попередніх турах та матчах, то досить важко їм буде щось протиставити Корінь Пасу, тому що команда вже зіграна Корінь Пас добре.
Ось. Матч.
Бачимо навіть така команда, що виграє переважно в один м'яч, тобто така команда, що може змінити в будь-який момент хід гри. Бо навіть взяти два попередніх тури, що з Ельдорадо Корінь Пас грав, що з нами, теж вони такі вольові перемоги здобувають, тому Зорі буде дуже важко, тим більше, що Корінь Пас зараз є лідером чемпіонату. З трьох матчів взяв максимум 9 очок, тому теж такий матч, ну не знаю, більше, напевно, питань має, ніж відповідей, тому що багато ще залежить від Зорі, як вона покаже себе, як збере свою, чи коли вони, питання також, коли полягає в тому, коли вони віднайдуть свою гру Зоря, ту таку чемпіонську, дійсно, що вони були такими лідерами.
Да.
Тому будемо, ну, хочеться побажати та, щоб Зоря зібрала свій цей чемпіонський склад і дійсно вже показала свою, мені здається, таку реальну силу, щоб вона нагадала всім, що вони чемпіони і мають показувати чемпіонську гру.
Чемпіонат. Зрозуміло. Добре, наступний матч. Прайд Торнадо.
Прайд Торнадо, досить цікавий буде матч. Ну, думаю, що тут, не знаю, аж таких не можна сказати, що Прайд буде аж таким фаворитом, тому що
Що там такі досвідчені гравці грають, старші.
Торнадо, та, там досвідчені гравці, да, їм просто то щось не везе, мені здається, зараз.
Да, щось останні хвилини вони
Це, може, через те, що в них зібралось ніби дві команди, ну, злились в одну, і це десь, напевно, що теж та, тяжко, тому що зіграти та, з гравцями навіть тяжко, ну, навіть якісь тактичні цей, потім ну, заміни робити, там в них, мені здається, в них з цим трохи проблеми.
тяжко зігратися гравцям.
І тому, думаю, ну, Торнадо поки що має 0 очок, там, по-моєму, Зоря і вони мають 0 очок, і їм важко буде.
Ну да. Ну, надіємося, що все-таки
Але, та, Прайд, в принципі, ну, та, можна сказати, що це дійсно такі найдосвідченіші команди, які грають на ХФЛ.
ХФЛ і довго грають, да, одні з довгожителів <laughs> ХФЛ.
Да. Та, тому буде цікавий матч, і я думаю, що ну, Прайд, можливо, таки має деякі шанси, ну, більше шанси, ніж на перемогу, але все рівно, так, та, можна, я би теж дійсно сказав 50 на 50.
50 на 50.
І можливо, тут і бути нічия, мені здається, в цьому матчі.
Да. Так, тому ми якщо розібрали оцей четвертий тур вищої ліги, бачимо, що досить такі інтересні матчі будуть. Тому приходіть, вболівайте за свої команди, слідкуйте за чемпіонатом і хотілося б вас привітати з наступаючим святом, такою Пасхою, та побажати вам підготувати ваші серця до цього свята, адже ми розуміємо, що це свято, воно одне з найважливіших свят в християнстві. З вами був Довгань Олександр, і до побачення.